Все ще буде попереду. Салецький помиляється, Беть перехоплює, Беть з м'ячем буде простріл, Беть пробиває навіть з гострого кута і не влучає. М'яч виходить за межі поля. Кидання. Передача від Митника на забігання Бедя і встигає Артем Магда. Романов на Гриневича. Все ж таки м'яч. Демчишин виборює. Відразу два гравці стеляться. Демчишин на замасі пробиває Демчишин. Дальній удар від Назарія і рахунок стає один нуль. Ну що ж, прекрасний удар дев'ятнадцятки команди Енерго. Пам'ятаємо ми його раніше за сильними ударами. На замасі прибрав двох гравців команди Сокола і відкриває рахунок в цьому поєдинку. Магда помічає забігання Ширченка на правому фланзі. Максим навішує до карного навіть удар і забиває Ширченко! Який шедевр забиває зараз Максим Ширченко прямісінько в кут воріт. Ну що ж, от і відповідь команди Сокіла на удар Демчишина. І рахунок стає один один. Змушений Демчишина, Демчишин один дотик. Ширченко намагається завадити, але дос... доходить м'яч до Митника. Митник пробиває відразу м'яч. Кондратенко розігрує, Беть пробиває. Дробиш на заваді. Оу. Не схибив. Закидання на забігання Магди. Магда намагається віддати передачу до карного майданчику, але невдало це робить. На Бедя. Богдан буде зміщуватися під удар. Пробиває. Бетій Мирутенко зараз видає прекрасний сейф. Пробиває Романов і не зумів зараз. Мирутенко підбір за Демчишином. Демчишин на Бедя. Бедь пробиває рикошетом і м'яч виходить за межі. Артем Магда біля м'яча. Пробиває Магда і повз воріт б'є Артем. Салецький. Довга передача вперед. І Нерубайло ледь. Митник в карному майданчику. Денис. Передача Нерубайло невдало пробиває зараз Павло. Який епізод. Так і робить. Нахилю. Голкіпер невпевнено грає, але все ж таки зумів забрати м'яч з м'ячем. Митник розвертається, буде віддавати партнеру, так і є на Бедя, Бедь на дальню стійку, але невдало робить це Богдан. Знову Бедь з м'ячем, Бедь влучає в Гриневича, Ільницький пробиває і вище воріт м'яч іде після удару капітана команди «Енерго».
Навіс Салецького. Боротьба. Романов намагався крізь, через себе пробити, але не вийшло. Митник з м'ячем. Митник, Митник. І вдало грає зараз капітан команди Сокіла, вибиває м'яч. Невдало йде передачу Блохін. Митник пробиває. Беть і дев'яти метрів. І Миротенко вгадує напрямок удару Кондратенка. Помиляється зараз Дробиш і важко виборює. Пробиває важко і в поперечку м'яч влучає. Гриневич зміщується під удар. Пробиває Гриневич, блокує і важко. Гриневич скидку під Ширченко. Ширченко з лівої ноги б'є. І вище воріт пробиває на Демчишина. Боротьба. Хіля виборює, віддає передачу. Яковенко! Не переграє Яковенко в боротьбі. Митник, Митник налаштується на удар. Пробиває Митник, блокують удар, пробиває Беть і знову блокують гравці команди Сокіла. Пробиває Романов і відбиває голкіпер команди Енерго. Митник зараз м'ячем прокидає Митник Салецько, пробиває і Миротенко на кутовий перевод м'яч після удару Дениса. Від Котлова. Контратака від команди Сокіла. Романов, Романов вирізає і ледь до власних воріт Лісняк не зрізає. Дробиш, Дробиш, Романов. Романов пробиває і поперечка зараз рятує команду Енерго. Чудовий удар Владислава Романова. І м'яч потрапляє в поперечку.